Всім привіт-привіт! Ви на каналі Tero! І сьогодні ми будемо будувати ось тут якусь непонятну штучку. Ось це тако ми. Це не, відійди. Ось так, ось так, ось так, ось так. І ми маємо добудуватися до того місця. Тан-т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 ан. І тако беремо і всі будуємо. І ще напишіть, хто хоче, щоб я вернув простий Майнкрафт. Ну, напишіть, коротше, в коментарях, чи ви хочете, щоб я вернув простий Майнкрафт. Так, ламаємо, ламаємо, оп, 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 оп. Сюди ми маємо продовжити це робити. І тут ми робимо школу. Ви думаєте, деякі я що, якісь ненормальні, що школу роблю? Просто для відосів мені треба школа, і тому я роблю школу. Будуть виходити в цьому селі, десь не знаю, десь може вийде, я ще вам не гарантую. Може вийде десь 20 відео в цьому селі, але це ще не 100%, бо якщо вам це не сподобається, десь там буде 5-10 переглядів, то я це не буду, типу, знімати, бо вам буде похоже не подобатися, я так, типу, зрозумів. Так. Опа, що я зробив. Тут ми тепер зробимо таку штуку, зараз я вам покажу. Ось так, ось так, ось так. Ну, і ось. Ось так. Блін. До школи будуть такі поворотки, чисто хтось їде на мотоциклі. Просто, ё-моё, такий. Ой-ой-ой, туди, туди, ой-ой-ой, так. Сюди, ё-моё, куди несе, ё-моё, і просто. Якось я не подумав і, коротше, зараз зроблю. Це так би можна сказати, що майже вхід в школу. От зробимо школу, вхід. Хоп-хоп-хоп. Блін, я вже зроблю каркас, бо німець ще буду копати, самі подумайте. Це буде якось занадто довго. Походу, я цю школу буду робити пару серій, бо тому що вона трошки буде велика. Оп, таку ламаємо тут. Топ. І ще не забудьте на це відео написати коментар, який ви хочете, ну, про що ви думаєте про моє відео.
І поставити лайки і підписатися. Давайте наберемо 120 підписників. Давайте постараємось. Бо я стараюся над відео. І давайте постараємось ми набрати 120 підписників. Так. Блін. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось, блін. Я маю. Угу. Ми все будуємо, будуємо, будуємо. Ми цей каркас вже добудували. І вже я вже в шоці, вже пройшло десь, не знаю, пару хвилинок, як я цей каркас будую, там дві, одну або три навіть хвилин. Пройшло. Просто я клав відео на паузу, так тому. Бо вам це по любасу було би неінтересно. Вже перший клієнт, а ні, він втік з школи. Понятно, не хоче бути в школі. Та то понятно, ніхто не хоче бути в школі. Ставте лайки, якщо ви хочете, щоб ще був один місяць літа. Бо вже 40 з чимось днів, і все, і літо закінчилося, і походу я буду вже трошки менше відео викладати, бо школа. А ви самі розумієте, у п'ятий клас переходжу. Це не імбулечки. Так. Раз, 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 раз. Ё-моё. Так, так. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Хоп, хоп. І ось що я зараз маю робити. Опа. Оп, оп, оп. Я вже стінки роблю. Та-та, не дивуйтесь. Ну, може, хтось не дивиться. Коротше, не тому діло. Так, кладемо, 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 кладемо. Ви думаєте, а чого я сюди далі не буду? Бо я хочу більше вікна мати. Мати, блін. Це не моя школа буде, це я тут буду інакший директор, я просто будую. Ну, коротше, ви десь через пару цих частин увидите, чого, а зачем я це все будував, зачем я все уліпшував. Може 0,0001%, що за мною брак буду в цьому селі зніматися. 0,001%. Бляха, муха. А може, зі мною буде пирог. Але це взагалі прям дуже 0,0000, навіть 1% нема. Бо він вже так якби живе в інакшому селі, а я теж в інакшому. А знаєте, їхати на село, це десь треба їхати, щоб він їхав до мене 2 години треба. А я до нього три. Походу. Ой, я до нього теж дві.
Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Так. Що, ми тут вже побудували? Тепер будуємо каркас другого поверха. Ні, ну цей каркас буде легше будувати, ну, самі подумайте, просто так от тикаєш, тикаєш, тикаєш. Просто на це, як називається, на телефон тикаєш, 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 тикаєш. Хоп, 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 хоп. І зараз це зроблю. Хоп, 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 хоп. Так, хоп, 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 хоп. І остання дірочка. І ми можемо покласти, як називається, це замість ось цього ми покладемо. Ні. Зараз я покажу, що я хотів би. Я ще пам'ятаю, ой, це так давно ще було. Я таку, коротше, десь не знаю, мені там було десь 6-7 років. Я таку просто базу у похожому Майнкрафті побудував. Просто цих ще штучок було. Просто у мене там було десь там 12 поверхів. Там на кожному поверхі всякі були приколюхи. І ой, я б хотів би цей світ вернути і зняти на ньому відео, але це не 100%, бо той вже світ, походу, вже нема. Так. Один кабінет зробили. І йдемо другий робити. На-на-на-на-на. Так, так, так. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Хоп, хоп, хоп. І просто прям ідеально двері підходять до цього всього. Самі подивіться, хоп. Зайшов лише до школи, пішов до класу свого, це імбулічки. Що за фінь? Блін, закрити ці двері. Хоп, я вже на другий поверх зробив, у мене може тут буде три поверха або два. Зараз я скло доставити і будемо вже прощатися. Хопа, все я зробив. І все. Хоп, хоп. Хопа, і будемо прощатися вже. Хопа. Так що не забувайте ставити лайки, підписувати канал. Ну і всім па-па-па-па!